Привіт, радий тебе бачити. Мене звати Вадим, я займаюся просуванням бізнесу у Facebook і Instagram за допомогою таргетованої реклами. Просуваю бізнеса як українські, так і європейські. В цьому відео я покажу, як збільшити прибуток твого бізнесу на прикладі Instagram-магазину, так як це найпопулярніший бізнес в нашій країні, тому я думаю, багатьом буде актуально. Але якщо у вас інша воронка продаж, ви можете просто поставити свої процеси в бізнесі і прорахувати також цю декомпозицію. А також в цьому відео буде промокод зі знижкою на мої послуги сто доларів або знижка двадцять відсотків на мій курс. Тут все залежить, на якому етапі в тебе бізнес і що тобі в даний момент найбільш потрібно. Тому будь дуже уважним. І хочу я почати з того, що щоб твій бізнес приносив тобі більше прибутку, ти повинен концентруватися на всіх етапах свого бізнесу і підходити до його комплексно, а не працювати тільки над одним етапом. Тому що багато приходить до мене бізнесів, особливо новачків і навіть не новачків, і вони концентруються тільки на один етап в бізнесі. В більшості випадків це на рекламу. І вони думають, що зараз я піду до таргетолога, найму таргетолога, і він мені все зробить, а я нічого робити не буду. На жаль, так не працює, і своїх клієнтів я заставляю, можна сказати, працювати, я їх постійно дергаю, кажу, що потрібно робити. Але якщо все гарно працює, клієнт задоволений, то я працюю тільки з рекламою. І зараз я тобі покажу табличку, наглядний приклад, як взагалі працює бізнес і як, впливаючи на кожен з процесів, ми можемо підвищувати наш заробіток. Перейдемо до таблиці. І зараз ми з вами вже в таблиці і показую на прикладі воронки Instagram-магазину. Тобто у нас це реклама, профіль Instagram, Дірект і продажі. І зараз ми з вами будемо по черзі на все впливати і дивитися, наскільки буде збільшувати нас прибуток. Припустимо, що в нас зараз маємо ми ось такі, ось такі цифри маємо в нашому бізнесі. Тобто у нас середній чек п'ятдесят доларів, маржа двадцять доларів, і з цього виходить в нас вже там е, які показники по рекламі, який бюджет, конверсія профілю чотири відсотки, конверсія в продажу двадцять відсотків, і загально виходить, ми вкладаємо п'ятсот доларів в рекламу і чотириста дев'ять доларів чистими заробляємо. Окуп, окупність у нас виходить один вісімдесят два. Тобто ми вклали один долар в рекламу, повернули один долар вісімдесят два собі прибутку. Але оцей один долар, який ми вклали раніше, звичайно, ми повертаємо в рекламу, вісімдесят два дол-, вісімдесят два центи виходить, ми заробляємо з кожного долара. Це вже чистого прибутку. В сумі у нас виходить, що ми з п'ятисот доларів вклали, чотириста повернули. Що буде, якщо ми почнемо впливати на нашу рекламу? Наприклад, ви або наняли таргетолога, або у вас, ви змінили свої креативи, ви змінили продукт, який запускали в рекламу. Тобто ви щось змінили в рекламі, і у вас реклама покращилась. Тобто у вас до цього була конверсія реклами два і п'ять відсотків, тобто із ста людей дві з половиною виходить, <laughs> ну тобто це ж, звичайно, береться з більшої цифри, два з половиною людини виходить, переходить до нас в профіль. Якщо ми змінили рекламний креатив і докрутили до того, що у нас тепер конверсія реклами три відсотки.
Ми вже докрутили конверсію реклами, і ми заробляємо вже на сто дев'яносто, на сто вісімдесят доларів більше. Тобто тепер ми вкладаємо п'ятсот доларів в рекламу і заробляємо п'ятсот дев'яносто один при всіх решта конверсіях, які у нас були. А також, як ми змінили креатив, можливо, ми вплинемо на нашу ціну тисячі показів, і нам Facebook буде продавати дешевше а, наші покази, і виходить, наприклад, ми зміни, знизили сі пі ем до двох доларів. А, тим самим виходить, що ми вже з чотирьохсот почали заробляти сімсот, покращивши рекламу. Ідемо далі. Ми можемо впливати на наш профіль. Профіль – це конверсія профілю. Тобто це так загально сказано, так? Але конверсія профілю впливає все. Тобто, скільки сторісів ви виставляєте, скільки у вас підписників, який у вас там аватар, яка шапка профілю, яка у вас унікальна пропозиція, який у вас контент, тобто, чи робите ви рілси, чи робите ви огляди, чи є у вас особистий бренд, це все там впливає на конверсію профіля. І допустимо, що ми внідрили, у нас є особистий бренд, тобто у нас, у нас є особистість за брендом, а у нас є там класний контент, у нас є класний продукт, у нас багато асортименту. Тобто людина заходить до нас в профіль, її зацікавлює наш магазин, і, звичайно, вона, а, ну, більше людей до нас звертається. І ми підвищили, наприклад, у нас було чотири відсотки конверсія профілю, тобто зі ста людей, які зайшли на профіль, чотири нам напише. А ми підвищили конверсію, що тепер зі ста людей шість нам напише. Ми підвищуємо на два відсотки нашу конверсію, і ми вже заробляємо з вами вісімсот шістдесят чотири долари чистого прибутку. Ми покращили тільки наш контент, наш профіль Instagram. А заробляємо вже у два рази більше. Наступний етап, на який ми можемо вплинути, це переписки. Ми або наняли менеджера по продажам, який почав більше приділяти уваги перепискам, і він е, постійно докручує скрипт продаж. Або ви наняли людину, яка вам прописала кращий скрипт продаж, докрутила ваш скрипт продаж. Або ви почали, там, внедрили сі ар ем-систему, і ви почали а, більше уділяти продажам, виходить, і почали там нагадувати клієнта, почали робити якісь розсилки в Діректі. Тобто ваша конверсія в продажу збільшується. Ми з двадцяти докрутили, наприклад, до тридцяти. Тобто, коли нам писало раніше сто людей, у нас двадцять купувало, тепер нам пише сто людей, у нас тридцять купує. І ми збільшили наш прибуток, знову ж таки, у два рази в порівнянні з попереднім, з першим, з першою бізнес-моделлю. Що ми можемо ще внідрити? Ми можемо внідрити в наш бізнес до продажі. І ми якийсь товар допродаємо за десять доларів з маржою, наприклад, сім. Ми закупаємо, наприклад, на AliExpress щось там по три долара, продаємо по десять. І нас купляє кожен третя людина, яку ми пропонуємо, вона купляє у нас цей товар. А якщо ми ділимо десять на три, це буде три відсотки, там виходить три долари, тобто ми підвищимо середній чек на три долара і нашу маржу на два долара виходить.
І в ітогі у нас е, ми підвищили е, нашу маржу, наш середній чек і збільшили там на дев'яносто доларів наш прибуток, що також вже непогано. Наступний етап, що ми можемо впливати, це наш рекламний бюджет. Рекламний бюджет дуже просто впливається, ми просто його підвищуємо, тим самим просто більше заробляємо. Якщо у нас було п'ятсот доларів, ми заробляємо чотириста дев'ять, то ми вкладаємо тисячу доларів і заробляємо вісімсот вісімнадцять. Але підвищувати бюджет при такій бізнес-моделі я не рекомендую. Краще, коли у вас вже є окупність хоча б два, тоді ви можете підвищувати бюджет, але не зразу у два рази, а поступово там на десять відсотків в тиждень. І тим самим працювати далі над всіма процесами в бізнесі для того, щоб ваша окупність росла. Наступний етап: ми можемо також впливати на нашу маржу. Як ми можемо це робити? Ми можемо або почати закупати товар оптом більшими об'ємами, і виходить, що чим більше ми купляємо, тим постачальник нам дешевше продає. І тим самим ми збільшуємо нашу маржу. Але для нашого користувача залишається ціна така сама. І тим самим виходить, що там вартість продажі, тобто ціна клієнта, це ось зараз у нас одинадцять доларів, вона не зростає, тому що для клієнта все залишається як, як є. А для нас, наприклад, ми знайшли постачальника, або який продає наш товар дешевше, або закупили якоюсь партією великою наш товар, і, звичайно, нам постачальник продав дешевше, і ми збільшили на п'ять доларів нашу маржу. І вже ми заробляємо з однієї продажі не двадцять, а двадцять п'ять доларів. І тим самим ми підвищили, виходить, наш заробіток на сто, на двісті, на двісті тридцять доларів. І ось так, коли ми концентруємося тільки на один процес в бізнесі, ми можемо взагалі нічого не заробляти. Але коли ми концентруємося на всі процеси і докручуємо всі поступово, ми починаємо автоматично більше заробляти. І зараз я вам покажу, що буде, якщо ми будемо впливати на всі етапи в бізнесі. Припустимо, що у нас бізнес-модель, навіть ми беремо, що бізнес-модель у нас залишається. Ми будемо впливати на рекламу, на профіль, на продажі. Ми докрутили продажі, ой, про рекламу, і в нас конверсія реклами стала три відсотки. Плюс ми знизили сі пі ем до двох доларів. Ми вже заробляємо із чотирьохсот сімсот. Потім ми зрозуміли, що нам потрібно докрутити свій профіль Instagram. Ми почали активніше його вести, почали робити більше контенту, почали більш якіснішого контенту і докрутили, наприклад, з чотирьох до п'яти відсотків. А тепер у нас уже ми заробляємо вже тисячу доларів при тих самих вкладеннях п'ятсот доларів в рекламу. Потім ми наняли людину, яка нам написала якийсь скрипт продаж, і ми підвищили наші продажі, або ми пройшли, пройшли якийсь мастер-клас по продажам, підвищили продажі на десять відсотків, навіть взяли на двадцять, на двадцять п'ять, на п'ять відсотків.
І тепер, е, працюючи з бізнесом комплексно, ми тільки що з вами із чотирьохсот доларів підвищили продажі на тисячу триста сімдесят п'ять доларів, це вже чистого прибутку. І велика проблема є більшості підприємців, що концентруються тільки на рекламі, і вони постійно шукають проблеми тут. Шукають таргетологів і хочуть нічого не робити, хочуть, щоб прийшов таргетолог, налаштував рекламу і ви більше заробляли. І це окей, коли, наприклад, у вас вже є ось така бізнес-модель, і таргетолог може тут покращити, але все одно виходить, вам потрібно таргетологу платити кошти. І м, тут або вже вам потрібно, якщо ви надієтесь тільки на таргетолога, а саме робити нічого не хочете, то тут вам потрібно збільшувати рекламний бюджет. Якщо ми збільшуємо рекламний бюджет, ось тисяча, тоді вже так, тоді вже вам і таргетолог окупається, і ви заробляєте, і всі задоволені. Але можна, навіть не підвищуючи рекламний бюджет, добре виходити на гарні прибутки. Звичайно, це потрібно йти поступово до цього, і просто в якийсь момент, якщо ви бачите, що у вас вже гарна окупність, то там, наприклад, у вас вже може бути три, то тоді ви можете вже підвищувати бюджет і ще більше заробляти. Але давайте з вами ще зараз порахуємо, якщо ми будемо концентруватись тільки на рекламу, але врешті процесів у нас буде, або хоча б в одному із них у нас буде щось погано. Показую на прикладі реального клієнта, які у нас були цифри і що ми взагалі отримали. У нас було, показую на цьому прикладі, у нас було сі пі ем десь приблизно два долари, рекламний бюджет плюс-мінус п'ятсот доларів. Конверсія реклами у нас була взагалі п'ять. Так, конверсія в продажу у нас була тридцять. Якщо б, дивіться, у нас була конверсія профілю п'ять відсотків, ми б заробляли взагалі з цим клієнтом три тисячі двісті п'ятдесят, і клієнт би був задоволений, і я був би задоволений, і все було чудово. Але в клієнта профіль був дуже... Е, профілю було дуже багато помилок, можна сказати. Тобто були помилки, із-за чого люди, е, людей не зацікавлював товар. І виходить, що у нас конверсія профіля була нуль цілих п'ять десятих відсотка. І при всіх класних показниках, при класних показниках реклами, при класних показниках е, продаж, при гарній бізнес-моделі, то бізнес-модель була ще краща, наскільки я розумію, пам'ятаю, то, тобто з п'ятдесят може було тридцять е, доларів маржі, але із-за того, що в нас були проблеми з профілем, клієнт мій нічого не заробляв. І е, тут я на це не міг попливати, тому що я, звичайно, сидів в рекламі. Е, ну, не тобто я сидів в рекламі, я бачив аналітику, я вів аналітику і, звичайно, клієнту озвучував, що проблема ось тут, проблема в нашому профілі. Я клієнту це все говорив, але працювати над цим я не можу. Я Я можу підказувати клієнту, що над чим потрібно працювати. Тому е, задача будь-якого підприємця концентруватися на всіх етапах вашого бізнесу, і тим самим ви можете підвищувати прибуток з вашого бізнесу. І якщо ти хочеш працювати зі мною, якщо тобі зараз потрібен таргетолог і ти хочеш делегувати цей процес, я тобі пропоную свою співпрацю. У своїй роботі я концентруюсь не тільки на рекламу, а також я концентруюсь на всі процеси в бізнесі і допомагаю клієнту знаходити проблеми і, звичайно, даю свої рекомендації. Головна ваша задача, щоб ви це все внідряли у своєму бізнесі, тому що дійсно приходять клієнти, яким я кажу, я прям розписую всю стратегію покроково, що за чим потрібно робити, але не всі хочуть це робити. Всі просто, деякі є клієнти, які просто чекають і ждуть, що я зроблю щось чарівне в рекламі. На жаль, це не працює, тому якщо ви хочете працювати дійсно, ви можете працювати зі мною. І зараз я скажу промокод, який дає знижку сто доларів на мої послуги. Знижка розділена на два місяці, тобто перший місяць ви отримаєте мінус п'ятдесят доларів на мої послуги, і другий місяць мінус п'ятдесят доларів на мої послуги. Це дасть вам змогу більше інвестувати, трошки більше інвестувати в рекламу, щоб заробляти більше, і за два місяці ми з вами можемо вийти на гарні показники, і вже вам не так буде складно мені більше платити, тому що ви будете задоволені співпрацею. Але беру я не всі бізнеси. І перша критерія, який бізнес я беру, це у вас повинен бути рекламний бюджет від п'ятсот доларів. Якщо ви хочете зайти, у вас є останні п'ятсот доларів, ви хочете почати працювати зі мною, не рекомендую так робити, тому що ви будете за кожен долар трястися і мене постійно дергати, що буде заважати мені працювати і самі не будете працювати. Тому, якщо у вас останні п'ятсот доларів, які ви хочете вкласти в рекламу, то не рекомендую вам взагалі працювати будь з яким таргетологом, не то що зі мною. Там я рекомендую вам вже піти на мій курс, де я розповідаю про всі інструменти в бізнесі Instagram. Тому, якщо у вас рекламний бюджет п'ятсот доларів, ви вже можете до мене звернутися, і я вам підскажу, чи вам потрібен я, чи не потрібен. Щоб активувати знижку, напишіть мені слово «Перемога». Цей промокод діє протягом двадцяти чотирьох годин з моменту, як ти мені написав чи написала. А якщо тебе зараз там бізнес на початковому рівні, і ти ще не готовий чи готова вкладувати такі кошти в рекламу, і ти там ще хочеш, тільки починаєш, у тебе там перший бюджет п'ять доларів в день. Я рекомендую взагалі не працювати з будь-яким таргетологом, краще розібратися самому, що і як працює, тому що найнявши таргетолога за сто п'ятдесят-двісті доларів, ви більш всього розчаруєтеся взагалі таргетованій рекламі і в таргетологах, а для найму хорошого спеціаліста вас просто не хватить ресурсів, тому що ви можете е, інвестувати кошти в рекламу, але заробляти буде тільки таргетолог, але не ви.
Тому для того, щоб заробляв і таргетолог, і ви, потрібен рекламний бюджет, і потрібно, щоб була вже якась плюсова бізнес-модель. Тому я рекомендую вам самостійно в першу чергу розібратися в просуванні бізнесу в Instagram, і для цього у мене є для вас курс, де я все детально розповів. Якщо ви хочете потрапити на курс, також напишіть мені слово «перемога». Цей промокод діє для вас також двадцять чотири години і дає знижку двадцять відсотків на курс. І просто напишіть мені, що хочу на курс, або якщо ви не знаєте, чи вам потрібен таргетолог, чи вам краще в даний момент самому розібратися, то е, просто мене запитайте. Напишіть мені «перемога», ви активуєте промокод, а потім вже запитаєте, в мене ось такий-то бізнес, у мене така-то бізнес-модель, е, і чи мені потрібен таргетолог, чи краще мені зараз почати навчатися. Тому пишіть мені, я в усьому вам допоможу. Якщо у вас класний бізнес, ви хочете вже масштабувати, можливо, або хочете делегувати, е, запрошую до співпраці. Якщо у вас бізнес на початковому рівні, запрошую вас на свій курс.